Привіт, друзі! Мене звати Андрій. Вітаю вас на каналі Welcome to Wroclaw. Сьогодні обговоримо з вами дві чудових події, які відбудуться у місті Вроцлав. Перша – це бій Усика з ДЮБУА, яка відбудеться 26 серпня. Друга – футбольний матч збірної України зі збірною Англії, яка відбудеться 9 вересня. А зараз я вам розповім, як дістатися до міста Вроцлав з інших міст Польщі та як придбати квитки. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Дістатися до міста Вроцлав можна декількома способами: автобусом, потягом та літаком. Варіант з літаком наразі розглядати не будемо, так як не з усіх міст можна долетіти, та й ціни трошки кусаються. Якщо ж комусь буде цікавий цей варіант, то напишіть в коментарях, і ми знімемо ролик. Наступний варіант – це потяг. Вони тут дуже розвинуті. Придбати квитки можна через додаток в касі або в потязі кондуктора. Але на потяги Інтерсіті краще купувати квитки заздалегідь, може не вистачити місць. Найпростіше і швидше купити квиток через додаток Колео. Посилання під відео. Ще один варіант – це автобус. Існує декілька перевізників. Але я надаю FlixBus перевагу. В них дуже зручний додаток з великим вибором напрямків і частенько проходять акції. І якраз зараз одна з них проходить зараз. В описі під цим відео залишу посилання і дістанете знижку 20% на першу поїздку для нових клієнтів. А тепер перейдемо до купівлі квитків. У Польщі існує офіційний сайт для продажу квитків на спортивні, музичні та культурні події. Назва цього сайту ebilet.pl. Посилання залишу під відео. Продаж білетів на бій Усика з ДЮБУА стартував 17 липня о 12:00. Але за 5 хвилин більш першу партію квитків викупили здебільшого перекупи. Тож не розчаровуйтесь. Разом з вами будемо чекати на другу партію квиточків, ціни яких стартуватимуть від 49 злотих. Ось ми знаходимося на центральному вокзалі міста Вроцлава. І зараз я вам розповім, як дістатися до самого стадіону. Є декілька варіантів. Найзручніший і найшвидший буде трамвай.
Номер 31. Ну ось, друзі, ми на центральному стадіоні міста Вроцлав Тарчинський арена, на якому відбудеться бій Усика та матч збірної України з футболу. Дорога зайняла 30 хвилин, тому можна купувати білети в трамваї на 30 хвилин або краще ще одноразовий квиточок. Чекаємо вас на цьому стадіоні. Перемоги нашим хлопцям. Дуже дякую всім за перегляд. Ще раз попрошу вас, поставте мені лайки, напишіть коментарі, що вас ще цікавить. Постараюсь, відповім на всі коментарі. Дякую дуже за перегляд і до нових зустрічей. Слава Україні!